У навчально-науковому інституті підготовки фахівців для підрозділів міліції, громадської безпеки та внутрішніх військ Національної академії внутрішніх справ пройшов семінар. Цього разу зустріч відбулась за участю представника фонда Ганса Зайделя в Україні Фріца Зайферта. Захід був присвячений темі протидії насильству в сім'ї в Баварії. Іноземний гість висловив свою позицію щодо основних моментів підвищення ефективності роботи правоохоронців. На його думку, країна має постійно вдосконалювати свою законодавчу базу у цьому напрямку.
Ich habe von Anfang an als erster Tag bei den Gesprächen mit dem Polizeipräsidium als auch natürlich hier in der Akademie festgestellt, dass das Thema häusliche Gewalt in der Ukraine eine wichtige Rolle Polizeiarbeit darstellt.
У Києві я відвідав головне управління столичної міліції та Академію внутрішніх справ. У роботі та спілкуванні з людьми я побачив, що ця тема також має велике значення для вашого суспільства та української міліції. Сподіваюсь, що обмін досвідом між вашою і нашою міліцією принесе гарні результати.
За словами пана Зайферта, у результаті такої діяльності в Баварії збільшилась кількість звернень щодо насилля в сім'ї. Це не показник бездіяльності поліції, а навпаки, прояв ефективності обраної політики і збільшення довіри громадян до діяльності правоохоронного відомства. У свою чергу керівництво інституту зазначило, що така співпраця є корисною не лише для курсантів, а й викладачів.
Саме в нашому інституті здійснюється підготовка фахівців для підрозділів міліції громадської безпеки, а тому мета нашого заходу – це озброїти науково-педагогічний склад профільних кафедр та майбутніх правоохоронців сучасними методиками, тактичними технічними прийомами дії у різних ситуаціях, ну і збагатити коло знань нашого науково-педагогічного складу світовим досвідом щодо протидії насильства в сім'ї, які вони зможуть використовувати як у викладацькій, так і у науковій діяльності. А курсанти випускного курсу, які ж також сьогодні брали активну участь, зможуть більш впевнено використовувати європейський досвід в своїй повсякденній роботі щодо протидії насильства в сім'ї.
По закінченню зустрічі всі учасники зауважили, що почули усе необхідне, аби і в майбутньому вдосконалювати систему навчання у цьому питанні.